Один-два дня в садочку, а потім тиждень вдома. Чому діти часто хворіють у садочку? Чи є нормальною така ситуація? Давайте розбиратися разом. У дітей раннього віку зазвичай є обмежене коло у спілкуванні. Зазвичай це рідні, з якими дитина часто проводить час, та друзі по дитячому майданчику. А коли дитина йде до садочку, то вона спілкується з багатьма дітьми та контактує з великою кількістю різноманітних та нових для неї мікробів. І кожна нова зустріч дитини з новим вірусом протікає як звичайна респіраторна інфекція. І це є абсолютно нормально для дітей такого віку. І не потрібно панікувати, і не знижений у дитини імунітет, і все в неї гаразд. У дитини є такий період часу, коли вона знайомиться з великою кількістю невідомих раніше їй мікробів. І тому часто хворіє, напрацьовуючи таким чином собі імунітет на майбутнє. Тобто, з чим більшою кількістю збудників дитина познайомиться, тим сильніший в неї буде імунітет у майбутньому. Тому не обмежуйте дитину у спілкуванні та не забороняйте ходити до садочку, а навпаки підтримуйте. Головне зрозуміти, що це є нормальний адаптивний період життя вашої дитини.